Справжнє українське кіно на світових екранах. 12 листопада у 150 кінотеатрах одночасно відбудеться прем'єра поетичної драми відомого режисера Олеся Саніна «Поводир». Такий прокат мають хіба що великі американські блокбастери. Більше того, «Поводир» став номінантом на премію «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Херсонці мали унікальну можливість побувати на допрем'єрному показі та особисто поспілкуватися з творцями фільму. Враженнями від побаченого ділиться Анастасія Соболєва.
Найочікуваніший український фільм у Херсоні. У мультиплексі на фабриці справжній аншлаг. Допрем'єрний показ вітчизняного кіно «Поводир» зібрав глядачів різних поколінь.
Що я очікую? Напевно, теж емоцій та нового хорошого продукту від українського кінематографу.
Я надеюсь, что фильм будет соответствовать своему громкому статусу украинского, выдвинутого от Украины на Оскар. Во-вторых, я надеюсь, что он будет, ну, достаточно неожиданным, интересным, потому что украинское кино начинает возрождаться по чуть-чуть.
Я маю надію, що саме цей фільм, він, ну, повинен визвати емоції. От, навряд чи це дуже, дуже позитивні, але паралельно з тим це повинні всередині щось пробудити і в кожного глядача.
Олесь Санін відомий українцям як режисер фільму «Мамай». Нині з друзями їздить по Україні і особисто презентує свою нову роботу.
Ми проїдемо всю Україну. Вже мені дуже цікаво. Я як для себе вже починаю порівнювати глядача в різних містах, як вони реагують. Для мене це спілкування надзвичайно важливе, надзвичайно цікаве.
«Поводир» – це фільм, знятий на реальних подіях. В основі сюжету трагічні 30-ті роки минулого століття, розстріл кобзарів під Харковом та драматична історія американського хлопчика, який за іронією долі став поводирем для сліпого музиканта. 16 експедицій Україною як результат – унікальність кожного кадру, не кажучи вже про підбір творчої команди та гру акторів. Ролі усіх сліпих і справді виконували незрячі. Сліпого кобзаря зіграв заслужений артист України Станіслав Боклан. Для нього виготовили спеціальні лінзи, через які нічого не видно. Головний персонаж Пітер – дійсно хлопець із-за кордону. Затвердили його лише за 10 днів до початку зйомок. А ось сором'язливому Олександру Кобзарю, аби зіграти головного злодія в картині, довелося подолати чимало випробувань.
Всі негаразди, всі там труднощі природні, там як зима, дуже засніжена тоді була зима, морози, вони стояли на другорядно, тому що ми, ну, любили цю історію і ми получали задоволення.
Фільм знято на державні кошти усього за 16 мільйонів гривень. Це майже ніщо у порівнянні зі світовими мірками. Вперше в Україні кіно адаптували і для незрячих. У кінотеатрі Микола сьогодні слухав фільм через спеціальний тифлокоментар.
Очень сильный фильм.
Мне очень понравился. То, что не видишь, тут рассказали. Удобно.
Під крики «Слава Україні!» глядачі знімальній групі аплодували стоячи. Потім ще майже 2 години живого спілкування і секретів зйомок фільму.
Очень красиво, эстетично, так вот фотографично.
Мені хотілося, щоб у цієї картини було щасливе майбутнє. Дуже-дуже. І щоб, ну, практично кожна людина в нашій державі так обов'язково побачила цю картину.
Берет за душу, он такой настоящий, он заставляет чувствовать, и смотришь вот на одном дыхании.
Номінанта на премію «Оскар» покажуть усьому світові, окрім Росії. «Поводир» – цей привід привернути увагу до товариша, режисера Олега Сенцова, якого незаконно затримали в Криму. Актуальний та під сьогоднішні реалії цей фільм критики називають пропагандистським. Втім, автори запевняють, прем'єра була запланована за півроку до початку Революції Гідності. «Поводир» – це епічна драма. Кожен у ній побачить своє трактування сюжету. Зробіть свої висновки самі вже 12 листопада.
Поводир.